Ода силі славному тризубу. О величний наш тризубе, триєдиний Боже, герб державний, стяг наш славний, символ волі православний, об'єднавши наві й праві, проявляєш світ наш явний. Оду нашому тризубу ми співаємо, бо завдяки тришулі Бога в серці маємо. Того, що у кожній клітині палає, тіло й душу на шлях правди наставляє. Три світи ти поєднав і нам надію на краще дав. Три цифри, три слова, три суті одного. Шлях до живого нам проклав і про справжнє нам нагадав. Тебе в руки Матері Слави сам Господь поклав і право справедливих рішень через тебе їй надав. Тобою, тризубе, наша нине старе демонтує та зле руйнує. Тобою ж вона благословляє та на шлях істини направляє. Початок, підтримку та кінець в своїх руках мати тримає. Тому живе життя там, де вона розквітає. Три сонця трьох світів вона в ціле складає, ворогів власними врожаями щедро пригощає, а дітей своїх Божим світлом навіки окриляє. Іда, сушумна і пінгала, на маківці ягічним вогнем у її нащадків палає, духовним тапасом ярий вогонь в їх серцях сопілкою грає. Велика жатвиня тебе, тризубе, як вила тримає, жито, що поспіло, в свої ховища збирає і сумлінно зберігає. А коли вона тебе, тризубе, догори піднімає, то світ більшої сили ой не знає. Бо Перун тризубом вогонь неба добуває, а Посейдон атлантів стихії вод оживляє. Ганеша свою голову перед тобою поклав, усе невіглавство безгрішний на себе взяв. Три хрести ти віщаєш, хоругву Ісусову проявляєш. Варжна солярна, свастична гаруда, ти об'єднав усе, що було і буде. Тож пред тобою коліно схиляємо, присягу одвічну тобі покладаємо, як символу волі, що вибрала щастя, бо вже не смачне я нам теє нещастя.
О величний наш тризубе, символ Господа вічного і благого, тобі оду ми складаємо, славними ділами матір життя прославляємо. Тож веди нас, соколе ясний, через морок і муки, до життя вільного та вправного, щоб жилось без скуки. О величний наш тризубе, триєдиний Боже, герб державний, стяг наш славний, той, хто був, є й буде. Оду тобі складаємо та своєю вірою надію на краще маємо. Та є так.